Він обрав цноту замість кохання, і за це його прокляла сама Афродіта. Це історія Іпполіта, юнака, який зневажав богиню любові і заплатив за це життям. То хто ж такий Іпполіт? Він син героя Тесея й Амазонки. Так, того самого Тесея, що переміг Медузу Горгону, Мінотавра і пройшов лабіринт Криту. Іпполіт зростав серед воїнів, які цінували честь і зневажали тілесні бажання. Його життя було присвячене Артеміді, богині полювання і цноти. Він відмовлявся визнавати владу Афродіти, не приносив їй жертви, ігнорував її культ. Це була не просто байдужість, це був виклик. І для богині любові така зневага стала особистою образою. Афродіта вирішує помститися, але її замисел був витончений і жорстокий. Афродіта вселяє у серце Федри, третьої дружини Тесея і сестри Аріадни, шалене заборонене кохання до пасенка. Мачуха відчайдушно бореться з почуттям, але вони її знищують зсередини. Вона хворіє, марить і врешті-решт зізнається Іпполіту в своїй пристрасті. Але той відкидає її з огидою, для нього це гріх, зрада Артеміді, падіння честі. Принижена Федра залишає записку Тесею, звинувативши Іпполіта в тому, чого він ніколи не робив. Нібито Іпполіт хотів її зґвалтувати. Тесей, охоплений гнівом і не знаючи правди, проклинає сина та благає свого покровителя бога Посейдона про кару. І кара приходить. Коли Іпполіт мчить на колісниці, з моря піднімається страшне чудовисько, коні скаженіють, і юнак гине у жахливій катастрофі. Але правда завжди виринає на поверхню. Богиня Артеміда, дізнавшись про страшну трагедію, відкриває правду Тесею, що його син Іпполіт був невинний, його смерть – наслідок гніву богині кохання Афродіти. Але вже занадто пізно, справедливість не повертає життя. Іпполіт – архетип аскета, який обирає духовну чистоту, навіть якщо це йде всупереч його природі. Афродіта ж уособлює хаос пристрасті, що не терпить зневаги. Їхній конфлікт – це вічна боротьба між тілесним і духовним, між бажанням і обітницею. І ця історія нагадує нам, у світі богів і людей навіть найчистіші наміри можуть стати пасткою, якщо зачепити гордість того, хто керує пристрастю. Якщо тобі цікаві давньогрецькі міфи, історії богів і трагедії, які змушують задуматися, підписуйся на канал. Попереду ще багато легенд, у яких ховаються відповіді на питання про нас самих.